Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні я поділюся з вами цікавими фільмами, які будуть чекати нас в кінотеатрах у цьому місяці. Сідайте зручніше, беріть щось смачненьке і поїхали! І першим у нашому списку буде напружений трилер впереміжку з екшеном та бойовиком «Останній подих». Режисером фільму став Стефан Брістол, для якого це другий повнометражний проєкт у кар'єрі. Тоді як за сценарій взявся більш досвідчений Даг Саймон. Головна роль в картині належить зірці екшн-блокбастерів Мілі Йовович. У дві тисячі дев'ятнадцятому році проєкт був у списку кращих нереалізованих сценаріїв Голлівуду того року. Однак зйомки стартанули лише наприкінці дві тисячі двадцять другого у Пенсильванії. Фільм «Останній подих» розповідає про світ майбутнього, де людство страждає від нестачі кисню. Більшість живих організмів на Землі вимерли, а серед людей, які вижили, точиться жорстока боротьба за генератори кисню. Укриття, оснащені цією технологією, стають мішенню для всіх бажаючих. В центрі історії Майя, дружина талановитого винахідника Даріуса, які разом з їхньою донькою живуть в такому укритті, оснащеному генератором. Вони рідко вибираються зі своєї оселі та стараються бути надто обережними, щоб ніхто не дізнався про їх домівку. Одного разу під час чергової вилазки Майя натрапляє на групу людей, яких очолює небезпечна жінка, яка давно полює на технологію її чоловіка. Остання готова на все, аби добитися бажаного. Тож Майї доведеться боротися за життя своїх близьких у цьому такому скаженому та майже мертвому світі. Ніби цікаво, але ж ви знаєте, як я скептично відношусь до фантастики про майбутнє. Фільм стартунув у кінотеатрах четвертого квітня. Далі представляю вашій увазі емоційний драматичний трилер «Материнський інстинкт», який є перезйомкою французького фільму, що вийшов на екрани у дві тисячі вісімнадцятому році. Сама ж картина є адаптацією світового бестселера бельгійської письменниці Барбари Абель. Постановником трилера виступив француз Бенуа Деломе, для якого стрічка стала режисерським дебютом. Раніше він встиг зарекомендувати себе на весь світ завдяки своїй операторській роботі. Головні ролі у новій картині грають одні з найпопулярніших акторок сьогодення та володарки премії «Оскар» Енн Хетвей та Джесіка Честейн. «Материнський інстинкт» – це третя сумісна робота для жінок. За словами акторок, вони шукали матеріал, який дозволив би їм мати якомога більше спільних сцен на екрані. До речі, також за словами Енн Хетвей, дана роль є найскладнішою в її кар'єрі. Цитую. «Через страх я мало не відмовилася від участі у фільмі, тому що не знала, чи я зможу подолати власні материнські інстинкти та виконати свої акторські задачі».
В центрі історії дві жінки – Еліс та Селін, які, як здається на перший погляд, мають все – люблячих чоловіків, прекрасних дітей, комфортне життя, а також їх міцну дружбу. Втім, один трагічний випадок знищує всю цю вибудовану ідеальну гармонію. Син Селін помирає, а Еліс була свідком загибелі хлопчика. З часом героїня розуміє, що подруга винить її у цій трагічній події. Почуття провини, підозрілість та параноя поєднуються і здатні знищити не лише дружбу, а можливо й життя жінок. Картина також вже чекає глядачів у кінотеатрі із цього четверга. Ну а тепер ми поговоримо про напружений драматичний екшн-бойовик «Повстання штатів». Це нова британо-американська картина сценариста і режисера Алекса Гарленда. Номінант на премію «Оскар» починав як письменник, але з дві тисячі чотирнадцятого року він не лише працює над сценаріями, а й сам займається режисурою. Знімати новий фільм почали у Атланті навесні дві тисячі двадцять другого. Виробництвом займалася компанія А двадцять чотири, і даний проект став найдорожчим в її історії із бюджетом в понад п'ятдесят мільйонів доларів. Головні ролі у фільмі виконали Кірстен Данст, Нік Оферман, Вагнер Моура, Джесі Племенс, Кейлі Спейні та інші. В своїх роботах Гарленд завжди демонструє унікальне віддзеркалення світу, і «Повстання штатів» не стало виключенням. Дія насиченого екшену відбувається в недалекому альтернативному майбутньому Сполучених Штатів Америки, де розгортається громадянська війна. Команда військових кореспондентів подорожує країною, фіксуючи швидку ескалацію внутрішнього розколу та його наслідки як для всієї держави, так і для звичайного цивільного населення. Стає очевидним, що керівництво країни перетворилося на диктатуру, а повстанські угрупування повсюдно чинять свої воєнні злочини. Разом із головними героями ми зможемо зануритись у світ антиутопічного майбутнього уже з наступного четверга. Наступним у нашому списку буде драматичний байоптік Емі Вайнгауз. Бажання зняти подібний фільм виникло у творців проєкту ще у дві тисячі одинадцятому році, одразу після смерті співачки. Однак старт постійно переносився. На певному етапі на роль претендувала акторка Нумі Рапас. У дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що маєток співачки уклав угоду на зйомки в новому фільмі, а на головну роль обрали британку Марісу Абелу. Причому всі пісні, що звучать у кадрі, акторка співала сама. Нова кінострічка розповідає про життя співачки Емі Вайнгауз з ранньої юності до всесвітньої слави. Ця жінка битиме немислимі рекорди, отримуючи престижні премії. Мине зовсім небагато часу, і нею надихатимуться ті, хто зараз є зірками світової сцени.
А поки що вона юна, унікальна та самобутня Емі, яка будує свій шлях до великої слави, вкладаючи душу не просто в кожну мелодію, а в кожну ноту. Дівчина почала писати пісні у чотирнадцять років і, будучи ще доволі юною, випустила свій перший дебютний альбом. Детальніше зануритись у історію цієї видатної особистості ми зможемо вже одинадцятого квітня. І наостанок представляю вам комедійний бойовик із крутим акторським складом, а саме «Каскадер». Нова картина є роботою режисера Девіда Ліча, який до цього брав участь у розробці шикарних проєктів, таких як «Джон Вік», «Атомна блондинка», «Дедпул два», «Форсаж», «Хоббс та Шоу». Плюс до всього у новинки шикарний каст. На екрані глядачів зустрінуть неперевершена власниця премії «Золотий глобус» Емілі Блант та всім відома зірка фільмів «Барбі» та «Ла Ла Ленд» Райан Гослінг. Здається, зараз популярність цього актора досягла свого піку. Фільм заснований на одноіменному серіалі тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, розповідає про каскадера на ім'я Кольт, який переживає не найкращі часи. Чоловік вирішив піти із бізнесу, щоб зосередитися на своєму фізичному та психічному здоров'ї. Одного разу головному герою знову посміхається вдача, і його запрошують дублювати відому зірку бойовиків Тома Райдера. Здається, життя налагоджується, але все ж не може бути так ідеально. Виявляється, що режисером нового фільму є колишня дівчина Кольта, з якою вони погано розійшлися, тож Джоді зовсім не рада такій співпраці. Більше того, зірковий актор раптово зникає, а це означає, що колишня Кольта не зможе дознімати свій дебютний проект, і це зруйнує її кар'єру. Тож головний герой має розшукати зниклого актора, розкрити змову та ще й спробувати повернути кохання всього свого життя, продовжуючи при цьому виконувати повсякденну роботу каскадера. Ця новенька та драйвова прем'єра чекатиме глядачів у кінотеатрах наприкінці місяця. Ну і підсумовуючи усе вище сказане, мені здається, новий місяць здатен порадувати нас цікавими новинками. Залишайте в коментарях свої думки, не забувайте підписатися на канал та до зустрічі у нових класних випусках. Па-па!